Луцькі перевізники хочуть підняти ціну за проїзд мінімум до 3 гривень. Щоб проаналізувати необхідність такого здорожчання, у міській раді зобов'язали підприємців надати розрахунки, які б показали, чи справді є така потреба. Проте не усі перевізники вчасно прозвітували. Проаналізувавши подані показники, заступник Луцького міського голови Тарас Яковлєв зазначає.
В проєкті рішення, який був запропонований антимонопольному комітету, передбачена вартість 2 гривні 50 копійок. Не сміюсь, ні.
Про 3 гривні ніхто не говорить.
Перевізників така пропозиція міської влади неабияк обурила, тож із самого початку засідання діалог не склався і частина невдоволених покинула залу. Підприємці стверджують, у інших регіонах країни ціна на проїзд уже піднялась та нарікають, вартість пального збільшилась, подорожчали і автозапчастини, мовляв, тепер їм невигідно виходити на рейси.
Ми здали повністю всі розрахунки. Якщо вони рахують, що на сьогоднішній день розрахунки 2,50, нам нема сенсу їздити. Пальне подорожчало на 6 гривень. За місяць на 6 гривень. Ніхто не хоче чути. В інших містах чомусь воно обґрунтовано, у нас, на жаль, чомусь воно не обґрунтовано. Ви знаєте, в Києві зробили від 3 до 4 гривень. В Луганську підняли вчора, підняли в Одесі.
Тим же, хто не згідний з підняттям вартості на проїзд у маршрутках, навіть дають поради.
Значить, хто не хоче їздити, хай їздить, ногами ходить. Ви розумієте, я не можу, звідки мені брати гроші на скати, на солярку, на запчастини.
З тими перевізниками, які залишились у залі засідань, антимонопольники, представники міської влади та громадськості продовжили дискусії. Тарас Яковлєв зазначив, кожен перевізник повинен видавати квиток на проїзд у громадському транспорті, а це, за його словами, у місті не роблять. Тож і реальну картину збитків чи прибутків підприємців скласти неможливо.
Що ви зобов'язані здійснювати облік пасажиропотоку, продавати квитки і відповідно до чого свої розрахунки подавали. Як ми всі знаємо, на сьогоднішній день цього ніхто практично не робить. І тому говорити про якийсь тариф в зв'язку з тими пасажирами, які ви пишете, ну не зовсім є доцільно.
Що ви готові надати розрахунки, розшифровку?
Ми надаємо на протязі 2 років, надаємо.
Я ще раз говорю, ви готові надати?
Місяць назад скат коштував 1800 гривень, зараз 210 доларів. То що, Ската, щоб
Вот вам долар.
Чого це ви не можете показати на бумазі і підкласти під цей скат накладну? І підкласти під цей скат накладну.
Представники громади зауважують ще один важливий момент у перевезеннях, зокрема в обслуговуванні пасажирів останнім часом на краще нічого не змінилось.
Те, що водії хамлять, вони хамили і хамлять досі. Те, що вони хамлять старшим людям, це взагалі питання номер один. По-друге, технічний момент. Як не під'їжджали до бордюра, так і не під'їжджають.
Крім цього, лучани не в захваті від підвищення цін на проїзд, бо кажуть, нещодавно зросла плата на комунальні послуги, виросли ціни на продукти, а от зарплати залишились незмінними.
Вони давно збирались підвищити ціну. Треба мати мало, Але мати, а то не будете мати нічого. Ну, то 3,5 то занадто дорого.
Ну, якщо би до 2,50 підняли, то я вважаю, можна було б змиритися. Ну, 3,50 – це вже занадто.
Це дорого. Так як я пенсіонер і мінімальна пенсія, то я рахую, що це дорого.
Та й білети, які повинні видавати на проїзд, городяни, кажуть, майже не бачать.
Обілечують то дуже рідко, дуже рідко. Ну, деякі питаються дати квиточок, але більшість що ні. Це дуже рідко. Якщо на маршруті їх провіряють, то тоді вони дають білети. А якщо ні, то ніколи ніхто ніяких білетів не дає.
Однак здорожчання проїзду у маршрутках лучанам все ж слід очікувати. Підняти ціни антимонопольники разом з міськими чиновниками планують вже до червня. Однак, скільки все ж доведеться викласти з кишені за проїзд, поки невідомо. Перевізники, в свою чергу, грозяться не вийти на маршрути. Мовляв, їздити за нинішніми цінами їм невигідно. Олеся Мартинюк, Микола Гусар для новин на часі.